Голбол – спортивна гра, придумана у тисяча дев'ятсот сорок шостому році для реабілітації сліпих ветеранів Другої світової війни. Рівно через тридцять років у Торонто відбувся паралімпійський дебют голболу вже як виду спорту. А у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Австрії був проведений перший чемпіонат світу. У офіційну програму Паралімпійських ігор для спортсменів з вадами зору ця гра була включена у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Такий короткий історичний екскурс гри, в якій беруть участь дві команди по три гравці, завдання яких зі своєї зони закинути м'яч, обладнаний всередині дзвіночками, у ворота суперників. У Івано-Франківську на базі загальноосвітньої школи номер двадцять вісім відбувся відкритий кубок міста з цього цікавого виду спорту. У змаганнях, окрім жіночої та двох чоловічих команд нашого міста, взяли участь спортсмени обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів з Вигодського ен ка ер-центру, які у підсумку і стали володарями почесного призу. А загальновідома догма, що дома і рідні стіни допомагають, цього разу не спрацювала. Причина досить банальна. У Івано-Франківському міському центрі інваспорту цілком відсутня елементарна спортивна база. Хоча це питання вже набило оскомину у всіх владних структурах.
Центр, тобто приміщення під центр, вже було готово минулого року. Але в нас виникли питання по пандусу. Його треба переробляти. Тобто до кінця травня, а може навіть і до початку, погода зараз хороша, пандус перероблять і зал буде функціонувати.
Оптиміст Марії Олексіївни вселяє надію, що після введення в дію спортивного центру інвалідного спорту ми, прикарпатських спортсменів, будемо бачити на п'єдесталах пошани не тільки України, Європи чи світу, але і на літніх Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро.